Один зі страхів людей, хто цікавиться гіпнотерапією і регресом, може бути в тому, що люди бояться, що коли вони будуть під гіпнозом, щось може піти не так і що гіпноз – це неконтрольований процес. А я хочу вас завірити, що гіпноз, стан гіпнозу, стан трансу – абсолютно контрольований процес. По-перше, якщо ви звертаєтесь до терапевта, який досвідчений, який обізнаний, і до терапевта, який етичний, ваш процес терапії завжди буде контрольованим і безпечним. Вашому терапевту можна довіряти. А по-друге, навіть коли ви знаходитесь в стані трансу, ваша підсвідомість все одно все контролює. Що таке стан трансу, коли він виникає, можна переглянути відео на цьому каналі, ми про це вже говорили. Але головне, що потрібно розуміти, що ви залишаєтесь абсолютно свідомими, абсолютно свідомими. Який би не був по глибині ваш транс, який би вам не здавалось ваш гіпнотичний стан абсолютно реальний в тому, що ви пригадуєте, в тому, що ви бачите, ніби ви дійсно залишили цю реальність, а десь зараз знаходитесь в іншій реальності, в своїх спогадах, в ситуаціях минулого. Навіть якщо це здається дуже реалістичним, ви все одно залишаєтесь тут і зараз, в своїй кімнаті, ви залишаєтесь собою, ви залишаєтесь в собі, і ваша підсвідомість продовжує все контролювати. Тому некоректно говорити, що гіпноз – неконтрольований процес. Дві людини приймають у цьому участь, і кожен зі своєї сторони підтримує цей процес контрольованим. Ваш терапевт, який обізнаний, який етичний, який досвідчений, і ви як клієнт. Ваша підсвідомість буде вам допомагати. Може бути так, що дійсно ваш транс дуже глибокий. Може здаватись так, що дійсно картини, ситуації, які ви бачите, ну абсолютно переносять вас в той час, в ті відчуття, в ті стани, в ті емоції. Але навіть в дуже глибокому стані трансу ви все одно все контролюєте. Нічого не може статись без вашого відома і нічого не може статись, якщо ваша підсвідомість, тобто ви як особистість, не дозволите. Тому е, я призиваю всіх не боятись, що гіпноз – це неконтрольований стан. Стан трансу і стан гіпнозу, гіпнозу абсолютно контрольований.